Цієї неділі на льодовій арені «Айсберг» пройшли всеукраїнські змагання з фігурного катання «Кременчук Вінтер Кап», де брали участь спортсмени з різних куточків України віком від 4 до 25 років.
Ми намагалися запросити усі команди України. На жаль, приїхали тільки сім. Це Олександрія, Кременчук, Полтава, Дніпропетровськ, Харків, Суми, Богуслав. У дітей є життя, вони повинні отримувати задоволення, вони повинні розвиватися.
Фігурне катання – це водночас і спорт, і мистецтво. Тож заради цих витончених рухів і двоххвилинної програми працювати на льоду юним фігуристкам доводиться щодня.
Я перший раз буду приймати участь у змаганнях і навіть не сподіваюся, яке в мене буде місце, бо я не знаю, як це буде <laughs> рахуватись.
У мене є одна конкурентка сьогодні. Маю надію, що я буду перша.
Тренування в нас кожного дня, буває навіть по декілька разів на день. Очікую зайняти перше місце і дуже гарно відкатати програму.
Я довго тренувалася, аби показати сьогодні найкращий результат. Щоб все вийшло, щоб не впасти.
Усі учасниці змагань проявили себе якнайкраще та спільними зусиллями відтворили неймовірне льодове шоу, від якого у глядачів перехоплювало дух. А кваліфіковане журі, у свою чергу, об'єктивно оцінили майстерність кожного спортсмена цих змагань. Катерина Грудніва, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.